Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» зосередимо увагу на тому, яке значення для нас має божественна мудрість. Це був перший день навчального року. Студенти-першокурсники факультету психології чекали занять в аудиторії. Було тихо, майже ніхто не розмовляв, адже молоді люди ще не встигли познайомитися. Деякі перемовлялися на півголосу з сусідами, але більшість гортали підручники або оглядалися. Викладач все не з'являвся. Студенти почали турбуватися і уточнювати, чи не помилилися вони аудиторію, котра година, хто викладач і так далі. Незабаром уже всі почали обговорювати ситуацію. Стало шумно. Одна студентка голосно сказала: «Хто-небудь знайомий з цим викладачем? Можливо, він з тих, що завжди спізнюється». З іншого кінця залу відгукнувся молодий чоловік. «Ні, я чув, що він пунктуальний і строгий». Студенти обговорювали, чи не складний це предмет, чи багато буде домашніх завдань та інші питання. Потім один з присутніх піднявся, став попереду і сказав: «Всім добрий день. Вже минуло 15 хвилин заняття, ми познайомилися, а тепер перейдемо до лекції. Я ваш викладач». Так почався навчальний рік. Студенти не здогадувалися, що викладач уже з ними. Можливо, не всім студентам сподобалося таке тісне сусідство, але християн не повинна бентежити близька присутність Бога. Бути поруч з Богом – це привілей. Він підтримує нас, допомагає досягати успіху в нашому непростому житті, в тому числі в спілкуванні з тими людьми, хто має важкий характер. Бог відкриває нам великі таємниці, особливо коли ми спілкуємося з людьми суворими, жорстокими, образливими, недовірливими, холодними, безвідповідальними, зарозумілими, імпульсивними, нервовими, похмурими, нетерплячими, критичними, боягузливими, схильними перебільшувати. Нам не перелічити всіх рис, які ускладнюють взаємодію. Тема взаємин дуже важлива. Мистецтво спілкування і побудова взаємин, особливо з людьми, у яких важкий характер, вимагає мудрості і практики. Через пророка Єремію Господь запрошує нас звернутися до Нього і запевняє, що Він відповість нам, покаже те, що приховано, те, чого ми не знаємо, те, що допоможе нам.
Звернись до мене, і я тобі відповім, сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Коли Господь промовив ці слова, пророк Єремія був ув'язнений у тюремному дворі і перебував у дуже складних умовах. У своєму зверненні Господь використовує декілька дієслів: «Звернись», «відповім», «сповіщу», «відкрию». Дорогі друзі, Боже знання набагато перевершує наше, і Він завжди готовий почути нас. Боже запрошення звернутися до Нього передбачає, що божественне откровення стане реальністю. В сьомому вірші сьомого розділу Євангелія від Матвія записана обітниця, яку дав Христос. «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Староєврейське слово «бесурот», перекладене як «неосяжне», означає недоступне або неприступне. Воно часто використовувалося для опису укріпленого міста. Те, що недоступне людині, доступне Богові. Зауважимо, що жодна кришталева куля не може відкрити неосяжного майбутнього. Його відкрити може лише Господь. Він може передати те, що бажає, кому бажає і коли бажає. Завжди з повним довір'ям звертайтесь до Бога, і Він відповість вам. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за чудові біблійні вірші, в яких Ти запевняєш нас в тому, що відкриєш перед нами те, що не зрозуміле. Господи, допоможи нам завжди покладатися на Тебе у всіх питаннях нашого життя. Амінь. Пам'ятайте, лише Бог може відкрити неосяжне.